Все, без окуня не вертайтеся.
Ранок починається не дуже, забув ключ від машини вдома. Кава перед рибалочкою то святе.
Не, Юра, так не работает. Стой там, подожди. Вперед.
Що? Приїхали на рибалочку. Сьогодні попробуємо походити з наноджигом. Саня, мій друг, буде ходити з лайтиком до 12 грам. У мене, як завжди, делікатна тонка паличка, як минулого разу. Мормишечка. Основна приманочка сьогодні буде хробачок. Мормишка 0,5, 0,8, 1 грам. Будемо пробувати ловити окунька, голавлика. В принципі, що тут є? Рибка 100-200 грам. Ну, менша, більша така, але ну, в середньому долонька. От. Підсак є, якщо буде щось крупніше, тому що тут є крупніше. Судачка ми бачили вже крупнішого. Пробуємо половити, йдемо до річки, подивимося, яка вона, і будемо розбиратися з тактикою, стратегією на сьогоднішній день. І так, перше перспективне місце. Ось ми прийшли тільки. Що ми бачимо? Річка метрів 15-17 шириною. Течія, досить сильна течія, видно, от як пінка тече. Тут навіть і 10 грам триматися нормально не буде. Глибина невелика, я вже знаю це по минулих рибалках, що тут глибина в середньому 1 метр. 1 метр, може метр 20. Є ямки там по півтора, по метр 70, але в середньому глибина метр, метр 20. Тому треба думати, де ловити. Посередині тягнути приманку, ну, майже нема сенсу з моїм наноджигом і мормишечками 0,5-0,8 грама. Видно мормишечку, лісочка. Лісочка 0,1 на основну намотана. Катушечка маленька, 2000, наноджиг, Crazyfish вудочка. І будемо пробувати. Вудочка до 1,5 грама, забув сказати. Будемо пробувати ловити. Перше перспективне місце ось тут біля берега. Я бачу за повільнення течії метр два від берега. Тут рибка може стояти аж до сюди. Тому я не підходжу, от стою 3 метри від краю води і буду пробувати тут опускати приманку. Зараз одіну черв'ячка і будемо пробувати. Штучні приманки в мене теж є. Силікончики 0,8, 1, 1,2 дюйма, 1,5 дюйма. Можна буде пробувати, якщо буде щось крупніше. А так, я хочу сьогодні половити як і мирну, так і хижу рибу. Тому буду пробувати саме на хробачка.
Так, що ми робимо? Мормишечка. Дістаємо хробачка. Номер 2 — це самий мілкий хробак, який є в польській нумерації, так скажемо. Ну, от такі от середні мілкі хробачки. Все, в принципі, просто. Половинку так прям пальчиком я його ламаю. Добре закриваю коробку, щоб в кишені хробаки не повиповзали, бо буде неприємно, трошки десь там позалізають. І що я роблю? Ну, так вздовж, як приманку його вдягаю просто. Просто як приманку. Погнали. Вздовж берега. Так, попробую на штучну приманочку. Силікончик. Такий у вигляді хробачка невеличкого, але в такому жовто-прозорому сонячному кольорі. Тут Саня кидає вон лайтиком. У нього поки що теж 0. А ми пробуємо біля нього тут провести цим мормишечкою біля берега, ось так. Він кидає під той берег, бо там глибина. Там теж вон така заводь. Посередині русло, течія валить. Там не дуже, так би, ймовірно, що буде риба на течії сильній стояти. Ну, хто буде боротися з течією постійно. А от під тим берегом там ямка серйозніша і така, ну, десь 3-4 метри шириною. І в довжину метрів 10, напевно, ямка. І сповільнюється течія. І там прям перспективно. І Саня туди кидає. Ну, я би теж на його місці туди кидав.
Робимо по пару забросів, якщо нічого немає, зараз будемо йти далі, тому що я знаю з попередніх рибалок. Та й загалом, в принципі, якщо риба є, то вона на мормишку, на хробачка або на маленьку штучну приманочку з такою проводкою, як я роблю, на тоненьку лесочку 0,1, вона відгукнеться. Якщо вона не відгукується з 3-4 проводок, немає що тут чекати, ловити і чи взагалі тут пробувати. Тому можна йти далі, переміщатися і шукати рибу. В принципі, зараз холодно, наближається зима, і риба групується великими сім'ями і стоїть дуже локально, і її треба знайти. Тому це логічно. Так що вперед. Будемо йти. Йдемо на нове місце, переміщаємося, половили півгодинки, може хвилин 20-25 навіть. Один голавлик, 15 грам, і все. Нова місцинка. Боже, як я люблю такі річечки. Невеличка річка. Течія помірна. По краях ямки. Посередині течія і мільче. А тут треба ловити. От, біля камиша. Тут вся риба стоїть основна. Ось тут, ось тут. Зараз ми будемо тут попри камишику тут проводити. Це найперспективніші місця на таких річках. Ще є хороші місця, там, де кущі, коряги, дерева в воді лежать і біля них. Це завжди небезпечно, це завжди зацепи, але там риба є і там треба її також ловити. Ну, у нас тут такого нема, але є камишик, є де рибі сховатися, сповільнена течія знову. Там посередині течія сильніша, тому ми туди не кидаємо. Все, поїхали. О, забросик з-під себе акуратний. І починаємо проводку. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два. Раз, два. Нічого нема. Витягуємо. Кидаємо прямо. Сіп-сіп-сіп. Пауза. Оскільки ми вже провірили на новому місці мій силікончик, і він не дав жодних ударів і доторкань риби, я переходжу на живу приманку, на хробачка. Навіть ось так може виглядати мормишка з хробачком. 0,8 грам мормишечка. І ось такий хробачок, який живий, свіжий, добре вдягнутий. Звісно, може бути таке, що риба буде ось тут забирати хробака і обкусувати його. Відповідно, ми не будемо отримувати рибу, бо до гачка вона не дотягнеться. Але це максимально така, я б сказав, на покльовку орієнтована приманка, одягнута максимально добре. Ось. Якщо ми хочемо реалізацію краще, щоб риба була прям піймана, тоді можна одягати більше до жала приманку, тобто не так далеко від самого гачка. Ось тут приманка має закінчуватися. У мене вона довга, але оскільки риби немає, я хочу отримати покльовки перші, тому я одягаю так.
Буквально тільки що в мене був удар перший. Хороший на цьому місці. Не знаю, наскільки сильна риба була, але ударчик був дуже помітний. Десь ось тут, 1,5 метра від берега. В принципі, як я і очікував. Наступне місце. Шукаємо далі рибу. Поки що ми її не знайшли.
Юрка, ну що там? <laughs>
Нове місце. Нова приманка, свіжа. Чіпляємо, як я, в принципі, і говорив, так, щоб був... Можна вздовж просто чіпити, можна декілька разів його начепити, але все одно головне, щоб лишився оцей хвіст в кінці, вільний хвіст, який буде, ну от, робити ці движення всякі, саму ігру буде робити під водою. От. Все, в принципі, просто. І тут хороша ямка. Видно, що течія сповільнюється. Такий заброс під себе просто метра на 3-4 від берега. Але тут вже більше сповільнення, і оця от ямка прибережна, вона має метра, ну, 3-4 від берега точно має, тому дуже непогано виглядає. Поки що рибки не було нормальної. Один голавлик на 15 грам. Тому зараз надіємося, що можливо щось тут буде. Легенький підрив від дна, такий 2-3 ударчика. Чекаємо, поки впаде на дно приманка. Так, я бачу хижака на воді. Метрів 7-8 від берега, нижче по течії. Зараз ми туди підемо за ним там полювати. Вон там хвиля розходиться. Хижак не малий. Так що треба буде лайтом кидати, не цим, а іншим. І пробувати все-таки видерти ту рибу. Головне, що риба показалась, ми знаємо, де вона є. Решта місія вже за нами лишається.
Ну, а поки що лайк, підписка, колокольчик. <laughs>
Так, Саньок, на лайтик. Що там? Щось хорошеньке. Не спіши, не спіши, потихеньку все буде хорошо.
Противляється так, що... Ух, ух, окушок диви, який тьоп.
Йо-майо.
Що?
Так, ща я йду. Я йду, Саня. Ща візьмемо його пацачком. Слухай, окушара дуже знатний. Зараз ми його візьмемо.
А фіг ти достанеш там.
Ти його просто тримай, а я щас візьму. Без кіпішу.
Помогай, Юра. Не можеш поймать, то хоть поможи.
Метра півтора, ще, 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 акуратно.
Угу.
І тепер, коли він успокоїться, почекай. Плавно от сюди.
Куда сюда?
Ну, давай, давай, давай. Хорош, красавчик. Ху-ху-ху-ху. Саня, я тебе вітаю.
Ти дивись, який красавчик.
Та да, ракета.
Ну, не такий, як ти, звісно, але теж красавчик.
Ну да.
<laughs>
Був би трохи лисий, було б краще.
Блін, просто клас.
<laughs>
Просто клас. О, приманочка відчепилася.
О, да.
Так, а ну покажи приманочку. Ось така приманка, такий окушара. Ну що, 1-0. Я поки що програю.
Чачка. Так.
Саня валить. 2 дюйма, отакий віброхвостик.
Ні-ні, ти давай спочатку там про 1-0 це все. Давай.
А про спочатку.
<laughs> Так.
О. Приманочка 4 грама, джиг-ріг, віброхвостик і отакий красавчик.
Так. Так.
З почином.
Так, дякую.
Так, ну Саня піймав окуня класного, грам 250. Я хочу знати деталі. Куди закинув, яка була проводка і де він взяв. Тобто біля берега чи ближче до середини. Тому що кидав ти, здається, за середину навіть трошки так.
Так. Так, ми спочатку взяли стратегію спробувати пробомбити свій берег, але вздовж берега нічого не дає, навіть на спокійній течії, там, де теоретично мало би стояти, зимувати якось риба, типу відпочивати.
Та.
Вот, не зайшло. Почали пробувати вздовж берега напроти і так от перетягати річку з одного на інший.
Тобто через середину, через течію, там де течія, пробувати там теж пробивати.
Так. І тут, так, видно, на середині є якась мілина із травою, і от.
Можливо, він там сидить.
І от якщо
Принаймні активна рибка може бути там.
і що саме цікаве, не вздовж дна і не на підйомках, не на ступеньках взяло, а на більш монотонній проводці десь всередині течії.
Тобто рівномірка.
Та, більше до неї.
Рівномірна проводка і удар. І все-таки десь в районі середини річки.
Та, цікава тема.
От. Ну, моя стратегія, тактика, наші такі думки початкові, вони поки що не справджуються. Перша риба – це не висновки рано робити, але якісь можна вже зробити. Тобто цілком ймовірно, що риба на течії також є, і це нормально. Тому зараз будемо пробувати. Але спокійно. Так, друга покльовка.
Тупо в те саме місце, коротше. <laughs>
Стайка є. Там стоїть стая, Саня попав. Не спіши, фрикціончик собі можеш чуть-чуть підрегулювати. Крокодильчик ще той. Давай так само тоді, в принципі, як минулого разу, не спіши, хай успокоїться. Да, хай успокоїться добряче. І сюди на мене. Можеш трошки затягнути фрикціончик, ще, щоб він зараз не прожужжав. О.
Щас, глотнув воздуха.
Саня, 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 не в ту сторону, фрикціон затягни.
О, ні.
Хорош, хорош. Все, давай на мене. Красава. Дивіться, які кабанчики.
Саня сьогодні бомбить крокодилів.
Подивіться, які кабанчики. Слухайте, ну це просто кайф.
Крутяк. Це резинка зачетна дуже.
Та, силікон дуже хороший, приманка рулить. Цей ще більший. Я думаю, він грам на 50 ще більший.
Та? Кльово.
В рот, джигріг, 4 грама. Флюрчик. До речі, поводок 0,33, тому що могла бути щучка.
Ну да.
От, шнур 0,4. І джигріг 4 грама, приманка 2 дюйма, віброхвостик.
Оп.
Ух ти, який дерзкий. Дивіться, ребятки.
<laughs> Оце хорош. Оце хорош. Бля, Саня, це фотка топ. І так. Що я зробив? В Сані два крупних окуня з середини річки, з течії. В принципі, не те, що я думав абсолютно. Тому я переходжу на 2 грами, на трошки крупнішу приманку, бо тут є окунь і можна ще його підловити. У мене тільки що вже був перший удар. Зараз будемо пробувати ще. Є. Є. Хороший.
Підсаку брати?
У мене є.
Хорош.
Фу-фу-фу. Тільки закинув. Як книжка пише. Кущі йде в берег. Трошки менший.
Помогти?
Ні, все нормально зараз. У мене таке враження, що це голавль. Це голавль, Сань.
І що?
Просто хорошенький. Опа. І на базі рибне місце. Думав на окуня, а клюнув взагалі голавль. За це ми любимо рибалку. За ці неочікуваності такі. Ну от. От і риба. От і риба. І за те, за чим ми приїхали сюди. Саня там за кущами, пробує далі ловити окуня. Я вчепив трошки меншу приманку, ніж в нього, правда, в мене 1,6 дюйма, а в нього 2. От. І голавлик теж такий під 300 грам. Ну, 250 точно він має. Добре зачепився. З почином мене. Тепер вже мене. Ну і, як завжди, всім рекомендую відпускати рибу. Принаймні, більшу частину риби пропоную і рекомендую, і наполягаю випускати, для того, щоб вона росла, розмножувалась, її було багато, і всім вистачало для рибалки, для задоволення. В принципі, те, за чим ми приїхали. Поплив голавлик, а ми будемо продовжувати рибалку. Олександр.
Так. Як ти кажеш, видихнуть, фрикціон.
Видихнути, успокоїтись після покльовки. Пару секунд пройшло, все, видихаєш спокійно, фрикціон відпускаєш. Дає бою. Тихенько, спокійно. Зараз його Олександр заведе туди, куди треба. Давай, спокійно. Хай він успокоїться. А куньок трошки менший цього разу. І на себе.
Не менше.
Красавчик. Ну, трошки чуть-чуть менший, напевно. Але такий з тої серії.
Так.
Що там в тебе, Сань?
Ну, грам 300-350. Хороший крокодил. Третій.
Накинув 100 грам.
Та, ну конечно.
Але, в принципі, да. Десь плюс-мінус там 200-500 грам.
Та ну диви, з локоть вообще.
<laughs> З локоть. Добре. Молодець.
Бажання загадую, щоб Україна нарешті перемогла. Давай, родной, работай.
Пішов працювати. Так. Забросик. Ловим з середини річки. Взагалі, не по тій тактиці, якій ми думали, але, як я казав, треба пробувати всі ідеї, і божевільні також. Тобто починаємо з тактики, а далі вже пробуємо всі, які нам спадуть в голову, якщо нічого немає. У нас нічого не було. Ні в Сані, ні в мене, тому ми почали пробувати різне. Покльовочка була. І досягли потрібного результату. 4 риби. У мене одна, це голавлик, грам 250-300. В Сані 3 окуня середньою вагою, такою ж самою, десь грам 250-300. Риба хороша, розмір класний, нам подобається. Ми перейшли на трошки крупніші приманочки. Ну, Саня, на яку ловив, не такої ловить, десь 2 дюйма, а я з мормишингу і наноджигу перейшов на мікруху, мікроджиг. Це 2 грами джиг-головка, напряму зав'язана, 0,1 лесочка, та, що була, але 2 грами і приманка 1,6 дюйма, шадік. І кидаємо. Правда, в мене там лесочки намотано небагато, метрів 15-20. Я кидаю трошки більше, ніж на 15 метрів. І тому у мене вилітає навіть шнур. Нижче по течії я бачу, риба кидається. Риба є, ми знайшли її. Зараз будемо підбирати ключики і далі її ловити. Є риба. Є риба. Дуже класний удар. Чіткий. І ми викачуємо рибку. Не знаю, яку, правда. Зараз будемо бачити. Бачу рибу. Голавль. Знов голавль. Ну ти дивись, як цікаво. В мене голавлики такі хороші, блін, розмір. Кажу, 200 плюс грам. Дуже класні головлі. Ні, ну це 300 грам риба. Це 300 грам риби. На 0,1. Боже мій. З підсаком, тому що 0,1. А Саня валить окунів тим часом. 3-2. Я трошечки наздоганяю.
Просто гляньте на цю рибу. Це просто не описати словами. Не описати. Тут грузик в мене злетів. Ось приманка, гачочок. Гачочок, ну, невеличкий, не знаю, на 1,5 дюйма приманку. Зелений шадік в роті. Зелений з такими червоними крапочками. Досить темна приманка. Що ми ще зрозуміли, темна приманка працює. Саня зловив два окуня на темну приманку, я теж поставив темнішу. Тобто такого болотяного кольору, темно-зелений, темно-коричневий, ось. І теж в мене пішла риба. В мене голавль, Сані окунь. В принципі, дуже все класно. Випускаємо рибку. Зараз зроблю фотографію ще. Так, в мене трошки перестали покльовки бути, тому я маю поміняти приманку. І я придумав, в мене є вже план, що я вчіплю. Я чіпляю танту. Ось таку приманочку, теж зеленого кольору, трошки, правда, світлішу, але у формі такого хробачка. На цю танту у мене тут клював добре голавль на першій рибалці. А оскільки в мене тут голавлик, причому такий немаленький голавлик, я попробую перейти на цю танту, оскільки я знаю точно, що танта працює. Зараз попробуємо на нього. Саме на голавля. В принципі, і окунь її любить, так що подивимося. Треба поміняти приманку, можливо, навіть зараз кислотне щось попробую після цього. Щоб трошки якось поміняти кардинально щось. Так. Ловим на танту, ловим на танту. Вже декілька закидів я зробив на танту. Поки що без покльовок. Поки що мій план такий першочерговий не працює. Це зміна приманки, але, можливо, треба ще міняти приманку і пробувати ще на якусь іншу. Найкраща зона в цьому місці — це от тут течія, де течія починає сповільнюватись. Не тут вже, де нема течії, а от там, де течія трошечки менше вже стає, ніж на середині. Там виглядає саме перспективне місце з точки зору голавлика, кленика. Бо окунь все ж таки на середині на течії чомусь стоїть. Це трохи дивно, але це так. Тобто всі окуні, всі три окуні в Сашка були прямо з середини річки. Ось.
І що?
Щось є.
А що?
Нове місце, не знаю, якось дивно себе дуже веде. Голавль. Третій голавль. Розмір, в принципі, не міняється. Але приємна рибалка, приємна робота.
Йомай.
Трошечки менший, напевно, ніж попередній. Да, трошечки менший. Зараз ми його покажемо. Ми вже змінили місце, в мене сіла камера, правда, але є запасні камери. Ми перейшли на нове місце, риба кидається. Ми зразу почали кидати під той берег, бо під тим берегом суперактивність риби прям. Видно, за 10 хвилин, напевно, 5-6 разів показалася риба зверху. Не знати, яка риба, але схожа на головля, і от, в принципі, ми це підтвердили.
Я вже цього разу перейшов на Поляріс. Хробачок такий в такому світло-рожевому, світло-фіолетовому кольорі. І він в мене просто приніс вже, напевно, 5 ударів підряд. Я просто вже, ну, засік нарешті, вдалося зловити голавлика. Відпускаємо рибку і чекаємо наступних покльовок.
Красава.
Так, рибалка продовжується. Я обірвав 2 грами джиголовку. Цього разу вчепив таку рожеву кислотну. Можливо, риба її буде краще бачити. Відповідно, навіть під таку рожеву приманку Polaris 1,6. Риба буде краще її бачити. Судачок маленький. <laughs> Тому він не впирається. Я дивлюся, якось по-іншому себе веде. Такий судачок. Рожева чебурашка рожева і яскрава.
Гарний.
Ну і такий наномінов, ну, шадік віброхвостик 1,6 дюйма. Трошки більше. Я до нього вернувся на той, якого я головля ловив. От. Мав тільки що обрив, тому перев'язався і от з першого забросу судачок. Але тут є більші судаки. Ми знаємо по попередніх рибалках. Атаки дуже серйозні були зверху, тому що будемо пробувати.
Та.
Відпускаємо судачка маленького, хай росте. Ловимо далі.
4-3. Ай-яй-яй.
4-3, ну, судачка можна не рахувати, бо він все-таки не заліковий.
Ну ладно, 3,5 3.
Да.
<laughs> Дивіться, як у мене намерзло на спінінгу. Намерзає, треба знімати руками, бо лід.
Будемо закінчувати рибалку сьогоднішню. Вже вечоріє. Морозець наступає нічний. Вночі продають взагалі мінус 6 сьогодні. Зараз, я думаю, вже мінус 3 точно є, тому що все замерзає. Земля замерзає, кільця замерзають на вудочці. І, чесно кажучи, вже трохи прохолодно. Тому будемо закінчувати. Сьогодні добре половили, я рахую. За 3 годинки ми знайшли свій такий діапазончик обідній, десь в 30 хвилин, коли ми змогли піймати по 3 риби. У мене 3 голавлика в районі 200-250 грам, можливо, і 300 був один. І в Саші, мого друга, також 3 риби, але 3 окуні. В принципі, з тих самих місць ми ловили з середини річки, з течії, але різна риба. От так. Як для такої пори, я рахую, дуже класно. Піймали рибу, половили, покидали, в принципі, не змерзли. І дуже гарно. Суть в тому, що риба стояла посередині, на течії, ховалась за якимось травою, коряшками, і ми звідти її пробували ловити. Біля берегів моя тактика, що я думав зранку, не запровадилась і вона не збулася. Ця тактика, вона була неуспішна. Я пробував ловити першу годину біля бережків, в заточках, там, де сповільнюється течія, але це не принесло успіху ніякого. Тому, коли Сашко піймав вже окуня з середини річки, я також вирішив перейти на середину річки, відповідно, вчепив з 1 граму 2 грама, щоб менше зносило, і почав вже звідтам ловити. І в мене також був успіх, але це був голавль.
Ось така рибалка, цікава, класна, зимова, перший сніг. Правда, невеликий, але сніжок. Будемо готуватися до наступних рибалок. До зустрічі. Слава Україні! Все буде добре. До побачення.